десятого липня у західних областях України очікується дощовита погода. Тут пройдуть зливи у супроводі грози, вдень можливий град і сильні пориви вітру. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. У решті регіонів країни продовжиться період аномально спекотної та сухої погоди. Вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять, вдень плюс тридцять чотири, плюс тридцять дев'ять градусів. Ранок на Полтавщині буде сонячним, а вже від середини дня небо вкриватиметься хмарами і залишатиметься в їхньому полоні до настання вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до позначки плюс тридцять шість, вночі двадцять один градус тепла. Вранці у Кременчуці погода буде ясною, вдень небо оповиють хмари. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах плюс тридцять шість градусів у день, вночі температура повітря становитиме плюс двадцять два. Прийдешнього четверга у Горішніх Плавнях очікується суха й сонячна погода. Ранок розпочнеться з чистого неба, без жодних ознак негоди. Хмарність зростатиме ближче до вечора, проте опадів не передбачається. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс тридцять шість градусів, вночі опуститься до плюс двадцяти одного. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше десяте липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять четвертого року – плюс тридцять п'ять. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.